Чотирилапа терапія. Ці двоє золотистих ретриверів навчені шукати людей під завалами. Але нещодавно вони трохи змінили свій профіль і почали підтримувати людей, чиї рідні постраждали під час землетрусу в столиці Таїланду Бангкоку.
Наші собаки добре навчені. Їхнє основне завдання – це пошук і порятунок людей. Але в такій ситуації ми також можемо використовувати їх для емоційної підтримки.
Землетрус магнітудою сім цілих сім десятих стався наприкінці березня цього року неподалік міста Мандалай у М'янмі. Підземні поштовхи тривали не більше десяти хвилин. У підсумку значних руйнувань зазнала сама М'янма та сусідній Таїланд. Загинуло понад три тисячі людей, ще майже п'ять тисяч постраждали. Внаслідок землетрусу у Бангкоку впав недобудований хмарочос. Під завалами кілька діб були люди. Рятувальники намагалися якнайшвидше їм допомогти, а рідні не могли знайти собі місця, поки чекали новин.
У мене все ще є надія, що мою маму і сестру знайдуть живими. Яким би не був результат, я просто хочу їх побачити.
Тож рятувальники зі службовими собаками завітали до родичів постраждалих, аби трохи їх розрадити.
Це дало мені трохи комфорту. Рятувальники сказали, що поки собака продовжує гавкати, це означає, що хтось може бути живим.
Діти могли погратися з тваринами, погладити та навіть трохи підгодувати, а дорослі просто обіймали чотирилапих рятувальників.
Ми намагалися відвернути увагу родичів постраждалих від того, що відбувається, і підбадьорити їх. Собаки мають дивовижні здібності, і дотик до собаки дає людям приємне полегшення, тому це хороша емоційна підтримка.
Психологи зазначають, тварини дарують людям весь спектр позитивних емоцій, і саме це сприяє швидкому відновленню та допомагає подолати наслідки психологічних травм. Каністерапію – це метод лікування та реабілітації людей за допомогою спеціально підготовлених собак, почали використовувати ще з середини минулого століття. Останнім часом, через наслідки повномасштабного вторгнення Росії, його все більше практикують і в Україні. Ось, наприклад, нещодавно на Полтавщині військові, які проходять реабілітацію, зустрілися зі службовими собаками поліцейських. Наших бійців у кінологічному центрі радо зустрічали німецькі вівчарки Ральф, Гера, Бетті та Хамер.
Наші бійці змогли поспілкуватися з собаками, що дуже якби позитивно впливає на їхнє самопочуття. Для сьогоднішньої зустрічі з каністерапією ми відбирали собак, які гарно соціалізовані, які дружні, які Мають гарний контакт з людиною і заохочені в тому, щоб спілкуватися з людиною. Для нас важливо, що після таких заходів у наших захисників підіймався настрій, покращувався психоемоційний стан і щоб наші ці спільні зустрічі приносили їм користь.
А от талісман чернігівських рятувальників пес Патрон неодноразово приходив у гості до дітей, які постраждали через повномасштабне вторгнення Росії. Зокрема, напередодні Різдва Чотирилапий побував у дитячій лікарні Охматдит.